Коли ми набираємо нових бійців, перше, на що я дивлюся та буду дивитися, це фізичні властивості та здатність витримувати навантаження. Якщо людина здатна професійно виконувати свої задачі під тиском, якщо вона не губиться, вона починає швидко щось робити, не квапиться, то це вже дійсно досить гарний плюс. І далі вже йде здатність до швидкого навчання. Пілот Б П Л А – це дуже вузький спеціаліст. І досвідчений пілот Б П Л А – це просто скарб для підрозділу, в якому він знаходиться, бо він не лише здатний ефективно та швидко виконати завдання, а й економити значні ресурси. Я одразу, як прийшов, сказав: хлопці, це моя головна біль. Ви повинні виконувати завдання, я повинен зробити все, щоб вас забезпечити. Ну, взагалі, як тільки ми потрапили до шістдесятої бригади, і мене поставили керувати Б П Л А напрямком батальйону, перше, що я зробив, це якраз інтегрував систему керування. Бо до цього ми виконували завдання більш, можна сказати, тонкі. А зараз наша праця, вона відображалася на праці повністю всього батальйону відповідної бригади. Нам потрібно було мати змогу швидко отримувати інформацію, її оброблювати, відповідно, з нею ділитися, уходити в взаємодію з іншими підрозділами. І все, що я зробив першим чином, це організував спеціальне місто. Я просто боровся за те, щоб у мене був штат дешифрувальників, тобто по два дешифрувальники у дві зміни, вдень і вночі, працюють безперервно. Вони оброблюють інформацію не лише з тих пташок, які наші літають, а й з усіх суміжних. І завдяки цьому ми мали змогу бачити всю ситу-, ситуаційну обізнаність, актуальні розвіддані. І я вважаю, це була досить велика перевага, коли ти як командир можеш підійти і спитати у хлопців, що сьогодні нового та на що слід звернути увагу. І вони просто отак вивалюють інформацію, то-то, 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 все це вже оброблено, все це вже на мапі, все це вже передано артилерії, все це вже передано на бригаду. Я дуже ретельно займаюся організацією та ось, до речі, з кіберспорту пішло, це мікроклімат команди. Ситуація стосовно Б П Л А напрямку на фронті змінюється кожні два-три місяці. В залежності від ділянки фронту вона також може бути різною. І це все потрібно оперативно дізнаватися, потрібно на нові виклики знати, що саме можна протиставити, як відповісти.
І ну, що я можу про себе сказати, я це все знаю. Я досить багато спілкуюся з передовими фахівцями у цій галузі. Тобто я гадаю, що у середній та дальній перспективі наш підрозділ буде мати просто величезніший потенціал стосовно напрямку Б П Л А, бо є ще дуже-дуже багато чого, що ми будемо лише інтегрувати. Друзі, я вас запрошую до дев'яносто сьомого батальйону шістдесятої бригади, особливо до мене як групу Б П Л А. Перш за все, що я хочу сказати, що тут ви знайдете команду з великої букви, бо ми один за одного як брат за брата. Ну і що тут казати, ми прийшли з З С О, тож знаємо, що таке братерство та жити пліч-опліч. Можете бути впевнені, що, от як я казав, моє завдання вас забезпечити, ваше завдання працювати. Ми вас навчимо, ми вас підготуємо. І можете бути впевнені, що тут буде дійсно багато чого цікавого, бо кожні півроку з'являються нові фішки, і ми не стоїмо на місці, тримаємося та йдемо вперед. Чекаємо на вас тут.